Читаємо разом. Хвилинка фантазії. Подумай, на що схожа буква Ю? Сказала гордо буква Ю: я наче з обручем стою, тож хочу в цирку виступати, в мій обруч буде лев стрибати. Пограємо в гру «Упіймай слово». Уважно послухай вірші, назви слова з Ю. Юрасик любить працювати. Він юний садівник, юнат. З юрбою малюків завзятих, за школою він садить сад. Юрка шанують діти, ось юнгою він стане. Побачить всі на світі моря та океани. Юля Юрчику сказала: я Юрка подарувала. Там з юнатами в гуртку добре нашому Юрку. Вчимося правильно читати. Зверни увагу, буква Ю позначає звук У, коли стоїть після приголосного, або два звуки й У, коли стоїть на початку слова або після голосної. Читаємо перший рядок. Юк, юр, юл, юс, юн. Читаємо другий рядок. Тю, дю, зю, ню, сю. Читаємо третій рядок. Ою, аю, ію, ию, ею. А тепер можеш вимкнути звук і прочитати самостійно.
Пригадай, у яких випадках буква Ю передає два звуки. Правильно, коли вона стоїть на початку слова або після голосної. Читаємо разом. Юля, Юра, юрба, юнга, юрта, Юрко, Юстина. Другий стовпчик. Юшка, юнак, юрок, юрист, юнат, ювілей. У яких випадках буква Ю позначає один звук? Правильно, коли стоїть після приголосної. Не забувай, що приголосний, який стоїть перед Ю, робиться м'яким. Ключ, полюс, калюжа, гадюка, люстра, колючка, малюнок, верблюд. Читаємо і доповнюємо речення. Я малюю жабенятко. Я мию посуд. Я розглядаю Метелика. Я співаю, правильно, пісню. Я поливаю. Я годую. Я показую. Я готую. Я будую. Я підмітаю. Я збираю. Я читаю цікаву книжку. Я граю на скрипці. Я запускаю. Я даю.
Читаємо текст. Юрко гукає. Мамо, глянь, я бігаю і стрибаю. Пограємо в гру «Ремонт». Допоможи мені дописати пропущену літеру. Я труд поважаю, все літо літаю, у поле до гаю збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, то жалом колю. Відгадай загадку. Правильно, це бджілка. А тепер можеш вимкнути звук і передивитися відео та прочитати і виконати всі завдання самостійно. Бажаю успіху!